Алоха, друзі! Канал Гейм Севен вас вітає. В Національній баскетбольній асоціації вночі було 11 матчів. Найцікавіші поєдинки ми розглянемо більш детально, а ті, де інтрига була вбита на ранній стадії, ми просто по них пробіжимось і заакцентуємо на основних моментах. Ну і давайте почнемо з менш напружених поєдинків. Мілуокі Бакс, які йдуть без поразок, приймають Нью-Йорк Нікс, які також досить непогано, до речі, стартували в цьому сезоні. І тут на початку матчу одразу Яніс береться доводити, хто найкращий гравець на майданчику. 30 очок, 14 підбирань, 9 асистів. І ніякого супротиву він не зустрічає навіть від найкращих захисників Нью-Йорка. Мілуокі — це наразі найкраща з відривом захисна команда ліги, майже нічого вони не дають своїм суперникам. Тому навіть сьогодні, коли вони реалізували всього лише 38% з гри, все одно перемагають досить і досить впевнено. Так, там був досить рівний початок, але в третій чверті Бакс роблять ривок 18-0. Яніс протягом цього відрізку забиває 8 очок, і Мілуокі попереду вже плюс 24. У Нью-Йорка лідери зіграли не дуже яскраво. Єдиний, хто хоч трохи відрізнявся, це Арджей Берет, двадцятка у нього на рахунку. А у Мілуокі ж навпаки, 7 гравців набрали 10 плюс поінтів. Грейсон Аллен у проході, подивіться, як красиво. 17 очок від нього. Джру Холідей додає 16 плюс 5 підбирань плюс 6 асистів. І це чергова четверта перемога для Мілуокі, дуже впевнений старт. Їдемо далі. Портленд сьогодні вночі без Лілларда приймають Х'юстон Рокетс. Його відновлення має зайняти десь тиждень-два, і замість нього Шедон Шарп з'являється на майданчику у стартовій п'ятірці і одразу купу хайлайтів нам дарує. Непоганий матч для молодого гравця, 14 очок на його рахунку. І у другій чверті, подивіться, знову Грант знаходить його передачу. Який врив і політ. У Джеремі Гранта сьогодні 15 плюс 5 підбирань, знову Шарп у відриві, бем, ще раз. Звичайно, що за відсутності Лілларда Анферні Саймонс мав більше на себе взяти, і взяв, і влучив. Тридцятка у нього плюс 5 підбирань, 7 асистів, ще одна трьоха, заходить. У другій половині Рокетс якісь потуги вирівняти цей матч проявлять, але нічого суттєвого вони не змінять. Найкращим у Рокетс став Ерік Гордон, 18 очок плюс 5 асистів. Грін та Портер Джуніор нічого не влучили, всього лише 10 з 33 кидків на двох. А у Портленда там під кінець Нуркіч усіх розштовхав, набрав 27 плюс 15 підбирань. І досить легка перемога для Trail Blazers, між іншим, вже п'ята для них у цьому сезоні. Рухаємось далі. Вашингтон Візардс приймає Індіану Пейсерс. Столична команда зробила хороший старт, три перемоги, одна поразка, і вдома вони наче мали розбиратись із Пейсерс, але вже на початку Баді Бакет Хілл влучає здалеку майже все, що може влучити. У нього 25 поінтів, 5 із 9 триочкових і 22-2 ривок від Пейсерс вже у першій чверті.
8 триочкових вони за неї реалізують. Майлз Тернер забиває трьоху, до речі, проводить другий матч після травми і проводить його прекрасно. У нього 27 очок, 10 підбирань, 5 блокшотів. Тайріз Хелібертон, лідер Індіани, також проявив себе добре. 25 поінтів, 12 асистів. Ну і ось так всю гру Вашингтон горить плюс-мінус 20 очок. Здається, вони просто не налаштувались на гру проти сирої Індіани. Ну і поплатились за це досить боляче і вдома. Як завжди, непогано виглядав Бредлі Біл, 31 поінт, 7 підбирань, 4 асисти. Порзінгіс також класні речі іноді робив, як ось цей putback, у нього 22 поінти, 6 підбирань. Але от Індіана була їм сьогодні не по зубах. Таким чином, друга поразка для Вашингтона. Вітаємо Пейсерс із перемогою. Орландо Меджик на чолі з першим номером драфту Пауло Банкеро все ще намагаються здобути свою першу перемогу. І сьогодні була чудова нагода. Адже майже всі лідери Хорнетс відсутні через травми. У Меджик також є трабли, майже немає здорових пойнтгардів, тому сьогодні Вагнер у старті виконує роль розігруючого. 2.08 у людини, Банкеро, яка передача на Бамбу. Мо сьогодні також класно виглядає, 19 очок, 6 підбирань, у Банкеро 21 плюс 12 підбирань, плюс 7 асистів. І ще передача на Вагнера, той трьоху забиває. Ну і як ви бачите на табло, Шарлот вистачило лише на одну чверть, вже у другій Орландо роблять ривок 23. Хорнетс, в свою чергу, не влучали абсолютно нічого взагалі. Здавалось, якби їм сказали в океан м'яч викинути, вони б все одно не влучили. Це Бол-Бол знову непоганий матч видає, 11 плюс 7 підбирань. Ну а прекрасно, звичайно, виглядає Пауло Банкеро. Все у нього є, і габарити, і високий IQ, і скіли, і він вже в шостому матчі поспіль набирає 20 плюс поінтів. Дуже непоганий дебют. Вітаємо Орландо із першою перемогою. Ще одна гра на сході: Детройт Пістонс приймають Атланту Хоукс. І на початку здавалось, що нас очікує неабияка боротьба, адже Детройт вів за собою Кейд Каннінгем. 27 очок в першій половині. Всього у нього 35, 9 підбирань, 8 асистів. Це career high для Кейда. Ось класний епізод якраз Хаміду Діало з передачі Каннінгема ставить згори, але йому дуже якісно відповідає Трей Янг. У нього також дуже видатна перша половина, 23 поінти. Всього він сьогодні роздасть 36 плюс 12 асистів. І все це за три чверті ігрового часу, адже більше просто не знадобилось. У другій половині нарешті Атланта увімкнула захист. Пістонс влучили сьогодні лише 43% з гри і 23% з периметру. Натомість у Атланти летіло непогано, Трей Янг це показує, метрів з 9 залітає трьоха. Дежонте Мюррей також непоганий матч проводить, 26 очок, 4 підбирання, 5 асистів. І таким чином досить проста перемога для Атланта Хоукс, до речі, четверта в цьому сезоні, і вони на другому місці у східній конференції. Дивуюча всіх, Юта Джаз приїхала в Денвер, і тут здивувань майже ніяких не було. Майкл Портер Джуніор дуже гарячий на старті, у нього 22 поінти, 13 підбирань, 4 з 5 триочкових він сьогодні заряджає. Джамал Мюррей також виглядає все краще, хороший прохід, 13 сьогодні він приносить своїй команді. Взагалі вони щось не відчули захисту Юти Джаз. У другій чверті Хайленд 4 трьохи наливає і, в принципі, цим Юту і хоронить. У Хайленда сьогодні 26 поінтів. Йокіч забиває простенькі 12 очок, 10 підбирань, 6 асистів за всього лише 25 хвилин, більше не треба було. Та й в цілому у Нагетс сьогодні нормально так летить, 17 триочкових з відсотком 46. Ну і подивіться, навіть Деандре Джордан забиває трьоху. У нього 1 з 12 за всю кар'єру, сьогодні він робить 2 з 13. Знову Хайленд під кінцівку робить пару хайлайтів, але come on, чи треба тут ще слова? Деандре Джордан забив трьоху, це все, що треба знати. А ми переходимо до більш цікавих матчів. Найгірший старт в кар'єрі Леброна, та ще й сьогодні не грає Ентоні Девіс через біль у спині. Але відверто розчаровуючий Вестбрук сьогодні вперше з сезону новачка виходить з лавки. Це, мабуть, чи не найдорожчий гравець, який виходить цього сезону з лавки. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ну і як Вестбрук виходить з лавки, подивіться самі. Промах з-під кільця, промах з триочкової дуги. Знову Леброн, прекрасна передача, промах з фарби. Знову у нього сьогодні жахлива кидкова лінійка, 6 із 17, це 35%. Міннесота, до речі, сьогодні також майже нічого не влучила, але вони все одно майже всю гру були попереду. Тому що Лейкерс не влучили ще більше. Чергова гра із провальним шутінгом для Лал. У них сьогодні 41% з гри і 31% здалеку. Леброн Джеймс у фарбі намагається хоч якось тримати цю команду в тонусі. У нього 28 плюс 7 підбирань і 5 асистів. Але в третій чверті вмикається ось цей пацан, людина-мураха Ентоні Едвардс. 16 очок саме в третьому відрізку. 29 всього плюс 4 підбирання. Карл Ентоні Таунс також вмикається у другій половині. У нього 21 плюс 8 підбирань, 7 асистів. Леброн знову важко, але забиває. І ось тут подивіться, Вестбрук знову не влучає з-під кошика і трьоху у відповідь отримують Лейкерс. Це неймовірно боляче б'є по моралі команди. Ну і тут, можна сказати, Лейкерс вже і попливли. Карл Ентоні Таунс і Діанджело Рассел набирають 25 очок на двох за четверту чверть. Ентоні Едвардс свою чергову трьоху влучає. Сьогодні також, до речі, непоганий матч у Руді Гобера.
22 поінти і 21 підбирання. Ось якраз він у фарбі Лал хазяйнує. Робить ще одне підбирання на чужому. У нього їх всього сьогодні 8. І не дивлячись на рахунок, досить легка перемога для Міннесоти. Але Леброну бажаємо сил та наснаги. Поїхали далі. Дуже крута заруба вийшла між Сан-Антоніо та Чикаго, які без Лавіна сьогодні. Для Демара Дерозана це особливий матч із двох причин. Перше, Сан-Антоніо — це його колишня команда. Він непоганий час тут провів під керівництвом Поповича. А друге, це те, що у цій грі він перевалив за відмітку 20 тисяч очок за кар'єру. Ставши лише 50-м гравцем в історії, кому це вдалось, Грег Попович одразу ж бере тайм-аут і вітає свого колишнього підопічного. Дуже класний момент. Вітаємо Демара і повертаємось у матч. І перші три чверті це було супер рівне протистояння. Демар з середньої дистанції, він майже не хибить. Кобі Уайт вслід йому наливає трьоху в транзиції, танцює проти захисника, ще одну, також забиває. У Уайта 19 очок, 4 підбирання, 4 асисти. Драмонд також добре сьогодні під кошиком штовхається. 17 очок, 14 підбирань. Але подивіться на рух м'яча Сан-Антоніо. Хороша передача. Джеремі Сохан забиває з кута трьоху. Келдон Джонсон класно прибирає Карузо, ще одну тулить. У Келдона 33 поінти, 6 із 12 триочкових. Взагалі у Сан-Антоніо сьогодні 7 гравців набрали більше 10 очок. І у нас до клатчу близиться цей поєдинок. Демар декілька фейків, все одно забиває 33 поінти на його рахунку. Драмонд знову класно відпрацьовує на чужому щиті. Хороша передача на Досумну, той плюс 7 робить для своєї команди. Але Сан-Антоніо — це не така проста команда, особливо в кінцівках, як здається на перший погляд. Ось такі люди, як Пьотль, тут є, прекрасна передача від Якуба. У нього 21 поінт плюс 13 підбирань, вкотре вже він видає класний матч. Дерозан, хороший прохід. Але все одно Булс позаду, а Пьотль знову забиває ось такі важливі очки для своєї команди. Таким чином, домашня перемога для Сан-Антоніо, і, до речі, перед матчем вони відрахували Джошуа Прімо, молодого та перспективного гравця. Ссилались вони на ментальні проблеми, і це дуже цікаво. Торонто Філадельфія тим часом, ці команди вже зустрічались пару днів тому. Сьогодні Філа намагатиметься взяти реванш за ту поразку, але робитимуть вони це без Джоела Ембіда. У нього пошкодження коліна. Ну і навіщо Філі Ембід, коли настільки гарячий сьогодні Тайріз Максі? Ця молода зірка, цей прогресуючий гравець забиває просто все на старті цього поєдинку. Він влучає свої перші 10 з 10 кидків з гри. Таке відчуття, що він твердо вирішив цього сезону виграти найбільш прогресуючого гравця, і ось так першу чверть він закриває сиреною. І в другій чверті нічого не змінилось. Знову Максі, знову з кута, знову наливає, і знову Максі під 45, відкрита трьошка, знову влучно.
У нього 44 очки, 8 підбирань, 4 асисти, 9 з 12 триочкових він сьогодні влучає. Ну і справитись із таким це дуже і дуже складно. Навіть такій непоганій команді, як Торонто, Філа їм вже привозить двадцятку у першій половині. Але у третій чверті Торонто нарешті щось створює в захисті, перестають втрачати м'яч у такій кількості, як у першій половині. Організовують пару хороших швидких атак, як зараз Ван Вліт, прекрасна передача на Анунобі. І знову OG обкрадає Хардена, у нього 19 плюс 9 підбирань, мінус 6 для Торонто. У Паскаля сьогодні 26 плюс 10 плюс 6 асистів. Але Максі знову вривається в цей поєдинок, шикарний флоутер від нього заходить, ще в транзиції через Паскаля, тримай! І якщо вам мало, то ще одна з передачі Хардена з 8 метрів, бам, залазить. Філа влучає сьогодні 16 триочкових з відсотком 42. Д'Ентоні Мелтон та Тобайас Харріс дають по 13 очок і дуже важлива перемога для 76-х. Рухаємось до наступного поєдинку. Фінікс Санс приймають Новий Орлеан, який без Зайона, без Інгрема, іншими словами, без двох своїх найкращих гравців. Ці команди зустрічались минулого плей-офф у першому раунді, і пелікани тоді справжній тест на міцність влаштували для Фінікса. А ось тут дуже неприємний епізод, де Андре Ейтон підвернув ногу під час кидку і покинув цей поєдинок достроково. Але подивіться, який рух м'яча у Фінікс Санс. Торі Крейг б'є згори. Фінікс показують, що у них достатня глибина, і навіть без Ейтона вони все ще спроможні розібрати будь-яку команду ліги. Дуже круто, у Санс також сьогодні зіграв другий юніт, 54 пойнти набирає Банка, 12 від Кема Пейна, 13 від Торі Крейга, 11 приносить Бійомбо. Букер сьогодні ніби на розслабоні, всього лише 16 очок. А ось хто був у вогні, так це Мікал Бріджес. У нього сьогодні найкращий перформанс поки що у цьому році. Майже все він сьогодні влучає, хороший розворот і fadeaway залазить. 27 очок, 4 асисти на рахунку Бріджеса. І якщо Макколум у першій половині тримав Новий Орлеан, у нього 17 плюс 9 асистів. Також йому допомагали Наджі Маршал, у нього 21 point, 6 підбирань, 5 асистів. Йонас Валанчунас класно зіграв, якраз зверху б'є. У Йонаса 25 плюс 10 підбирань. Але у третій чверті відсутність глибини та star power а пеліканів починає давати всю знаки. Ривок 14-0 від Фінікса. Знову класний рух м'яча, Букер на Пейна. Пейн забиває трьоху. Таким чином, досить легка перемога для Фінікс Санс. Ну і погодьтесь, дуже кортить подивитись на Новий Орлеан проти сильного суперника у повному складі, що був і Інгрем, і Зайон. І мені здається, що це виглядатиме неймовірно потужно і навіть із заявкою на високі місця у конференції. Ну і найкращий матч цього дня: Селтікс приймають Кевальєрс. Крута заруба на сході.
У кельтів не грає сьогодні Грант Уільямс, він дискваліфікований на одну гру за вліт в арбітра. Кевс починають цей матч трохи впевненіше, більш жваво, але Бостон швидко нащупує свій ритм, вирівнює цей поєдинок і першу чверть ось так закриває Сем Хаузер. Рахунок рівний, Донован Мітчелл, які складні речі забиває, він тягне Клівленд у першій половині, та й не тільки у першій. У нього 17 очок за перші дві чверті, класно відповідає Джейлен Браун, який атлетизм, яким же треба володіти неймовірним контролем тіла, щоб ось такі кидки забивати. У Брауна 32 очки плюс 8 підбирань, Тейтум також із-за дуги заряджає. У Джей Ті 32 поінти плюс 7 підбирань. Спайда, що ти робиш? Як же неймовірно розпочинає цей сезон Донован Мітчелл, просто знищує Корнета у захисті. На його рахунку сьогодні 41 поінт. Бостону потрібно вмикатись, вони вдома. Браун, ще один складний прохід. Іначе класно вони сьогодні влучають 51% з гри, майже 40 з периметру. Але забагато втрат вони допускають, 19. Мітчелл знову з гори. Каріс Лаверт також, зверніть увагу, класно вмикається у четвертій чверті. Підбирання на чужому, Хорфорд за ним не йде і дарма. У Лаверта також сьогодні 41 поінт плюс 7 підбирань. Рівний рахунок, Джей Ті на перемогу. Ні, овертайм нас очікує. І Мітчелл вже показував, що він може затащити в овертаймі, але Джейлен Браун іншої думки. Бере Донована на постер. Прекрасний епізод для Джей Бі. І знову рівний рахунок в цій зустрічі. Лаверт буде вирішувати один в один проти Смарта. Складно, але заходить кидок. Ще раз Лаверт проти Брогдона. Знову складно, але знову заходить. Дуже крута і напружена гра. І, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ну як вам Клівленд. Ну що ж, таким чином на цьому матчі підійшли до завершення. Таблиця для ознайомлення перед вами. Не забувайте підписатись на канал Game 7, підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!